Пробуємо суші в Європі. Перші роли я вирішила взяти в Лідлі. Тут я знайшла ось такі маки і ось такий суші-бокс. Показую вам ціну на нього, це в євро. Грубо кажучи, я витратила на нього 200 гривень. У наборі тут є васабі, соєвий соус та імбир. Соєвий соус мало того, що не відкривався, так і ще розлітався. Це рол чи то з тунцем, цей рол з крабовою паличкою. І скажу чесно, це одні з найгірших ролів, які я куштувала в своєму житті. Тут був дуже несмачний рис, начинка не відчувалася абсолютно. Я не змогла це навіть доїсти і перейшла до наступних ролів. Їх я вже придбала в магазині Біла. Тут продаються ось такі наборчики, і виглядають вони більш апетитно. Їх ціна приблизно 8-9 євро. Для себе я взяла ось такий наборчик. Тут так само є всередині всі додатки. Соєвий соус, слава Богу, вже більш зручніший. Я спробувала ось цю сушинку, тут навіть трошки відчувалася риба. Я думала, що ситуація буде покраще, але всі наступні роли виявилися зовсім несмачними. Ось тут, наприклад, з однієї сторони видно огурчик, з іншої не видно, трошки пожаліли. Роли злипаються і на смак це просто як один рис, та ще й несмачний. А хто їсть роли в Європі, що скажете?